Теоретичний іспит на водійські права тепер можна скласти без навчання в автошколі. Ця норма вже діє тиждень. Чи багато охочих скористатись такою нагодою і чи вдається самоукам скласти екзамен з першого разу, дізнавалася Тетяна Демух.
Столичний сервісний центр. Коридор заповнений людьми. Всі вони прийшли складати іспит на права. Одна з них – Анна.
Три місяці тому я почала готуватися до іспиту. Спочатку просто вирішила подивитися тести взагалі, які вони є. От і е, пробувала проходити, були помилки.
Готувалася до іспиту дівчина сама, дивилася відеопояснення в інтернеті та проходила тести. Каже, є багато відповідних додатків.
Була підбірка ціла е, по темах, от, і якби, мені сподобався формат викладання, от, і якщо це в безкоштовному форматі, чому б не спробувати. Питання, можливо, по деяких темах, які викликали, ну, там, сумніви інколи, це там дуже рідко було, але деякі моменти були. Я просто переглядала ще раз лекцію, передивлювалася для себе, де я роблю помилки, якби акцентувала на цьому увагу, і тоді вже, власне, все вдавалося.
І тільки-но Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що дозволяє майбутнім водіям самостійно вивчати теорію, дівчина відразу пішла на іспит. Для цього потрібно взяти медичну довідку та отримати талон.
За п'ять днів роботи до сервісних центрів М В С по всій Україні вже звернулись триста сорок чотири особи, які самостійно опанували правила дорожнього руху. Із них двісті шістнадцять успішно склали. Тобто ми бачимо шістдесят три відсотки успішності. Якщо ми аналізуємо попередній період, а це, наприклад, тиждень тому, де кандидати у водії складали теоретичний іспит після навчального закладу, то ми маємо успішність з першого разу двадцять чотири відсотки.
І наша героїня Анна тому доказ – склала іспит з першого разу.
Одна помилка була щодо огляду на стан алкогольного сп'яніння, яка обов'язкова умова. От, і другу помилку я вже не пам'ятаю.
Тож, як вивчити теорію – вибір за кожним. А от практичний курс доведеться засвоювати з інструкторами автошколи. Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.